Ну а далі в нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від Геннадія Дубова. Це політолог. Пане Геннадій, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю вас, Вагра.
Отож, Трамп знову зробив ще одну заяву щодо війни в Україні. США більше не витрачатимуть гроші на допомогу Україні. Ситуація довкола України більше не несе загрози світової війни, каже Трамп. Ми витратили 350 мільярдів доларів, більше не витрачатимемо жодних коштів. Тепер вони платять нам через НАТО. Він також повторив, що якби саме він був президентом, війна Росії проти України ніколи б не почалася. Ну, це, в принципі, ми вже вивчили другу частину цього. А от, власне, про Третю світову це щось новеньке. Для вас ні?
Ну, я думаю, що ні, тому що частина заяви, яка стосується фінансування України, вона також не відзначається новизною, тому що Трамп постійно повторює, що відповідно кошти американського бюджету вони на користь України не будуть передаватися, і що відповідно саме Байден і його адміністрація витратили, Трамп множить в декілька разів відповідні цифри, які мали місце насправді, і що його, власне, уряд буде вчиняти інакше. І з приводу Третьої світової війни він має на увазі ж наступне, що якщо Сполучені Штати не фінансують, не беруть особисту участь, не відповідно дають свої збройні сили в цей конфлікт, то тоді в ядерному виконанні, тобто коли немає прямого зіткнення двох ядерних держав, відсутня відповідно ризик Третьої світової за участі Сполучених Штатів. Тому в цілому це є просто продовженням його ж логіки, яку він власне просуває. І я скажу вам так, що це не сильно далеко від логіки, яка була в адміністрації Байдена. І з того, що ми знаємо із книги пана Вудворта «The War», яка описує нам події, які відбувалися в овальному кабінеті в 22-му році. І ми можемо пригадати, зокрема, що пан Марк Міллі, який, власне, тоді від імені адміністрації Байдена курував, власне, воєнні питання, в тому числі взаємодіючи з нами, він говорив про те, що найкраща точка, в якій можна було б досягнути домовленості, це осінь 22-го року, відповідно, на фоні контрнаступу, зокрема, на сході України і частково на півдні, там, де окупації Херсона. Тому це позиція, яку просто ми не чули в чомусь. Трамп її артикулює більш так ємно, скажімо так, і більш просто прямо говорить те, що, по суті, говорилося на Пенсільванія-стріт в місті Вашингтон, округ Колумбія, приблизно завжди.
Ну, але все одно деякі країни Європейського Союзу заявляють, хто більш сміливіший, заявляють про те, що гібридна війна все ж таки розпочалася, власне, атаками повітряними та ДРГ і так далі. Там все ж таки Трампу це все одно на це все.
Ну так, тому що є Трамп президент не Європи, він президент Сполучених Штатів Америки, і відповідно при будь-якій насправді адміністрації, і Трамп тут не є новатором, вони розглядають три ризики для себе. Відповідно, це ядерна війна, балістичні міжконтинентальні ракети різноманітного класу, інші засоби ураження, які можуть досягнути території Сполучених Штатів. Друге – це тероризм. І третє – це, відповідно, кібербезпека. От все інше, це, відповідно, не, власне, враховується при ризик-менеджменті відносно безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Ну, знову таки, ми розуміємо, ми ще десь от в цій ціннісному порядку денному, в світі, який заснований на правилах, де демократія, як мушкетери, відповідно, один за всіх і всі за одного, а насправді, ну, якби це достатньо така, ну, не зовсім доросла точка зору, тому що в історії, як правило, держави сповідують, що б вони не говорили на загал, вони сповідують егоїстичний підхід, і Трамп просто говорить про це більш прямо, ніж це робила адміністрація пана Байдена. Тому що чи немає у нас сьогодні, ну, скажімо так, претензій з приводу того, що щось не в тій якості, щось не в тих обсягах, щось невчасно, щось взагалі не було поставлено з боку Сполучених Штатів. Ну, до прикладу, скільки Сполучені Штати надали Україні бойових літаків? Цифра відома, вона нуль. Тобто ми дуже раділи, коли вони дали дозвіл там Данії, Нідерландам і іншим саме європейським державам постачати нам воєнну авіацію, але особисто вони нічого не давали. І дуже багато питань там і по техніці, і по часам постачань, ну і так далі. Те, що ми знаємо вже сьогодні, те, що сьогодні є, ну, по суті, офіційною підтвердженою позицією.
Тобто, якщо завтра Путін, в принципі, про те, що говорив Володимир Зеленський, що Путін може напасти на будь-яку з країн Європейського Союзу ще до закінчення війни в Україні, якщо він дійсно наважиться, то Сполучені Штати і тут, назвемо це так, вмиють руки.
Ну, вони виходять із того, що він не наважиться. Ну, власне, там є дійсно обов'язки з точки зору 5 статті Статуту НАТО, але, ну, власне, ну, якби ми беремо як аксіоматичне знання, що от він після нас точно кудись нападе. І не допускаємо, що американці просто вважають інакше. Вони вважають, що не нападе. Вони виходять із того, от у нас затерли до дір там питання Мюнхенської змови, ніби в історії людства більше нічого не відбувалося, крім цих подій 38-го року. Тому що, відповідно, в цьому контексті можна згадати всю холодну війну, коли американці знаходили можливість, воюючи по периферії, насправді, це і В'єтнам, і Корея, і багато інших точок, де протистояли, зокрема, союзники і Сполучених Штатів і Америки, але вони у всіх своїх документах наголошують, що могли стримувати, власне, Радянський Союз, були в паритеті, укладали угоди, і не менше ніж 15 років із холодної війни були, по суті, в такій конвергенції і в достатньо, ну, скажімо так, договороздатному режимі, і світ в третю світову не скатився. Тому ми маємо просто подивитися і почитати американські документи, нам багато чого стане зрозуміло, що не зовсім у нас в нашому порядку денному сьогодні наявно.
Німеччина хоче збільшити допомогу Україні для захисту від російської агресії на понад 15,5 мільярдів євро наступного року. В більшості це будуть артилерія, безпілотники, бронетехніка, а також два зенітно-ракетних комплекси «Петріот». Власне, на противагу Сполученим Штатам Європа все ж таки, ну, допомагає Україні. Всі ми пам'ятаємо, та, за чиї кошти навіть з тих самих Сполучених Штатів гроші виділяються і так далі. Але президент говорив за 27 патріотів. Це нереальні цифри.
Ну, вони в світі існують, давайте скажемо так. Тобто чисто гіпотетично це реально, але хто дасть, хто профінансує і хто зніме в себе з озброєнь, ну, чесно кажучи, ну, замовити на колись там на 2048 рік, ну, можливо, тому що там насправді на Петріоти і на боєприпаси, і на самі комплекси стоїть черга, і там, зокрема, тайванці, вони скаржаться, що навіть оплачення не постачаються вчасно, і затримка у зв'язку, зокрема, з питанням України пов'язана, вона сягає року і більше щодо, відповідно, ракет і так далі. Тому, ну, ми любимо там великі цифри, там, і мільярд дерев, і тисячі кілометрів, відповідно, на залізниці, і багато чого іще, ну, і патріотів, якби їх багато не буває. Але щодо реалістичності цієї ситуації питання, тому що європейці так вони фінансують, і ми дуже вдячні їм за це, але от до 29-го року озвучена цифра вже майже в 400 мільярдів доларів. Ну, черги, поки хто нам це профінансує, власне, от на такий горизонт сьогодні не спостерігається, і лише окремі розмови з приводу можливих гарантій Норвегії, знову там по 28-му колу про відмову Бельгії, власне, вилучати російські активи чи забезпечувати ними платежі. Ми про це говоримо. Сьогодні, відповідно, треба розуміти, що обсяги фінансування, які направляються і на Збройні сили, і в український бюджет, вони сьогодні недостатні і не покривають навіть попередній рік з точки зору потреб.
Пане Геннадію, от побачила, що у вас вимкнули світло, так, власне, перейшли на альтернативні джерела. Аналогічно і в нас також це сталося, у нас, мабуть, з вами одна черга. Власне, якраз таки про світло далі хотілося б з вами поговорити, про справу НАБУ і САП, які зараз проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. Розслідується вплив на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом». За словами нардепа Железняка, обшуки провели в екс-міністра енергетики Германа Галущенка та «Енергоатомі». Власне, зараз стало відомо, що наразі вже затримано 5 осіб, а про підозру повідомлено ще 7.
Власне, злочинної групи, власне, є представники. Це бізнесмен, керівник злочинної організації, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» та 4 особи – це працівники бек-офісу з легалізації коштів. Власне, от щодо цієї справи. Спочатку так загально, знаєте, тому що зрозуміло, що зараз усіх деталей немає. В НАБУ говорять про тисячі годин прослуховувань, щось оприлюднюють, власне, щось не оприлюднюють, над чимось ще працюють. Загалом оця от справа, як вона взагалі повпливає, чи повпливає вона на європейських партнерів, які, до прикладу, та сама Урсула фон дер Ляєн заявила, що вона не залишить, Європа не залишить Україну взимку щодо енерго, власне, спроможності нашої країни, що будуть допомагати і так далі. Зараз, якщо почують про цю справу, немає ризику про те, що вони відмовляться нам допомагати?
Ну, думаю, що він, мабуть, є, але він невисокий, тому що так чи інакше це питання буде використовуватися там у внутрішньополітичній боротьбі в межах окремих країн Європейського Союзу. Але треба розуміти, що, наприклад, якщо ми говоримо про пані фон дер Ляєн, вона представляє Європейську комісію і вибори в Європейський парламент, якщо я правильно пам'ятаю, роки через 3. Тому сьогодні це якби не на часі. Але в окремих державах постійно звертають увагу на те, що ми свої податки типу платимо корумпованій Україні, яка, ну і так далі, там багато чого іншого поганого використовувалося і на чеських виборах, і на румунських, і на польських, і на угорських буде використовуватися, і вже використовується. І крім цього, багато держав і Центральної Європи також зазнають от такого плану медійних атак по цій проблематиці. Але знову-таки, питання полягає в тому, як поведе себе центральна влада, яким чином, бо систему характеризує, як казали класики, не власне наявність проблем, а можливість їх вирішувати. І у цьому зв'язку, якщо власне правоохоронним органам буде надана можливість безперешкодно встановити істину у цьому кримінальному провадженні, то теоретично це можна обернути і в плюс. Тому що так чи інакше історія про те, що в державному секторі економіки у нас достатньо є корупційні речі, ну це такий секрет Полішинеля, я думаю, що не з цим або не з іншими провадженнями НАБУ ми не відкрили цю таємницю. Тому в цілому, якби, поки ситуація в динаміці, НАБУ, ми бачимо, видає порційно, відповідно, всі відомості, які стосуються подібного роду ситуації. І я би почекав, коли ми більш повне розуміння зберемо цієї картини, тому що провадження дуже велике, і саме НАБУ, зокрема, зазначало, що останніми днями на от фінал цієї реалізації, коли мова йшла про вже опублічення справи, задіяли абсолютно всіх співробітників Національного антикорупційного бюро. Тобто 70 там з гаком обшуків є дійсно затримані, Є багато матеріалів, які ще будуть підлягати перевірці і вивченню, дослідженню, тому поки висновки робити завчасно, і з точки зору, в тому числі, реакції центральної влади на цю ситуацію і можливих певних політичних рішень, тому що є до певної міри от момент, коли, як це називалось у нас там, була атакована антикорупційна інфраструктура, він був кризовий з точки зору парламенту.
Угу.
От на «Українській правді» є матеріали, які говорять нам про те, що приблизно лише з жовтня місяця цього року парламент плюс-мінус прийшов до тями і почав ухвалювати в тому числі важливі рішення в контексті європейської інтеграції. Тому ситуація така хитка, не тільки на фронті, але й у внутрішній політиці, це правда.
Щодо центральної влади, прем'єр-міністрка Свириденко заявила в коментарі Суспільному, що уряд очікує на результати процесуальних дій у розслідуванні НАБУ і САП щодо «Енергоатому». Вона наголосила, що протидія корупції є одним із ключових пріоритетів уряду, а за будь-які правопорушення мають бути вироки та невідворотність покарання. Свириденко також підкреслила, що Кабмін готовий повністю співпрацювати з антикорупційними органами. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що підтримує розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці. Він наголосив на необхідності невідворотного покарання для всіх причетних до схем в енергетичній галузі та закликав уряд співпрацювати з антикорупційними органами. Така реакція ок?
Ну, це риторична реакція. Є перестороги певні, що будуть вчинятися дії, принаймні оце люди, які близькі до антикорупційних структур, вони якби, ну, переживають, щоб, зокрема, там не були вчинені дії відносно там керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто сьогодні, поки, ну, політиків судити по заявам, власне, ну, це така достатньо марна справа, треба судити по діям. Сьогодні, власне, влада не демонструє якихось негативних кроків у бік перешкод розслідуванню або, ну, ніякого саботажу ми особливо не спостерігаємо, тому є надія, що в цьому випадку все буде рухатися саме так, як передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
Власне, також 10 листопада в НАБУ заявили про проведення масштабної операції з викриття корупції в сфері енергетики. Організаторами схеми могли отримувати до 15% вартості контрактів державного «Енергоатому» як відкати. За даними «Української правди», сьогодні обшуки також провели у співвласника фірми «Квартал 95» Тимура Міндіча. Власне, на вашу думку, ну, ми знаємо, власне, що президент України Володимир Зеленський досить таки довгий час був якраз таки в кварталі 95. Власне, вся Україна дізналася про нього саме через цю студію і так далі. На вашу думку, зіграє більше, власне, тут зараз вже Зеленський як президент, чи, можливо, як знайомий Тимура Міндіча, на вашу думку? Тобто, чи не буде він відстоювати його інтереси? Чи все ж таки прикутість уваги міжнародних партнерів не дасть Володимиру Зеленському якось сприяти, так би мовити, на слідство?
Ну, подивимося, ну, принаймні, я точно можу говорити про те, що він не має відстоювати нічиї інтереси в будь-яких кримінальних провадженнях, тому що президент просто за своїм функціоналом з точки зору правоохоронної системи, він лише там бере участь у призначенні суддів, там і то повноваження в нього церемоніальні достатньо, і, відповідно, може здійснювати помилування відносно осіб, які вже засуджені, власне, і вирок, щодо яких вступив в законну силу. Все більше повноважень у президента з точки зору впливу, як написано в Конституції, на правоохоронну систему немає. Це не завжди на практиці якби відбувається саме в такий спосіб, як передбачено у відповідному розділі основного закону. Але тут ви праві, що є резонанс, є певна асоціація із його особистістю в тому числі, є певні, ну, складнощі, скажімо так, і в тому числі от ми про парламент говорили, да, тому що з одного боку президент, наприклад, відносно парламенту говорив, що типу я вас привів під купол, тому ви маєте просто абсолютно всі ініціативи підтверджувати, але якраз історія з атакою з НАБУ, вона до певної міри хитнула ряд депутатів, які сьогодні, ну, «Слуга народу» ж, будучи монокоаліцією, вони не набирають 226, більшість майже по жодному голосуванню, там якщо 200 збирається, це вже добре. Без, відповідно, групи «Довіра» і без групи Бойка вони не спроможні діяти як монокоаліція, і ми завжди говорили про те, що існує ніби щось ширше, що ми називали воєнною коаліцією. Тому внутрішня політика, на жаль, вона повертається, і в тому числі от через подібного роду ситуації, де необхідно демонструвати також до певної міри мужність і діяти в межах своїх повноважень, як би іноді не хотілося, як би боляче не було, і як би не хотілося, можливо, когось захистити. Це також до певної міри частина іспиту, яку проходить наша держава, і чи пройде вона його, буде залежати від того, наскільки ми будемо поважати власне український закон.
В «Енергоатомі» відреагували на звинувачення в корупції, пов'язані з працівниками компанії. Наглядова рада компанії скличе спеціальне засідання для оцінки ситуації, ініціює незалежну перевірку операцій та аудит внутрішніх процедур і систем контролю. Знаєте, Геннадій Дубов, пане Геннадію, наступне. Невже не знали, що відповідне в них твориться просто біля них? Ну, це все. Ну, тобто там не малі кошти, там 15%, там ми говоримо там 10-15%, там такі суми. Один із учасників жалівся безпосередньо про те, що це є оприлюднені навіть кадри і аудіозапис, що 1,6 мільйона доларів йому було фізично важко донести. Вони не знали там, що в них таке відбувається?
Ну, 1,6 – це кілограм 25, ну, можливо, і фізична форма так собі. Чоловік 25 кілограм має нести, мені здається, достатньо впевнено, так сказати. Це там два відра води трошки більше.
Але якщо без жартів, ну, розумієте, от давайте, от ви можете, там, я можу в Києві вийти на вулицю, або ви в Хмельницькому і запитати просто наших людей, які у нас державні органи або державні компанії позбавлені корупції. Думаю, що буде складно, якби, людям відповісти на подібного роду питання, тому що в межах нашого стереотипу всі корумповані і часто це не безпідставно. Але одна справа, відповідно, от мати оцей стереотип, а інша справа мати доведене кримінальне провадження. Тут є дві різниці. І говорити про те, що там весь Енергоатом, абсолютно всі працівники, які, власне, є там працевлаштованими, вони є корупціонерами і є учасниками злочинної організації цієї, ну, очевидно, що підстав немає. Це окрема категорія людей, які сьогодні підозрюються, поки що ніхто не засуджений. Це процес триватиме, ну, місяцями, а скоріш за все роками. І це також нормально, це не зрада. Це нормальний процес демократичний, змагальний в межах, власне, Кримінального процесуального кодексу. І у цьому зв'язку, знову-таки, ми маємо не ставитися з упередженням до будь-якої людини, яка несе в собі державні функції, до будь-якої компанії, і сприяти тому, щоб ті випадки, які доведені належними допустимими доказами, вони в підсумку дійшли б до суду, і суд би виніс законний вирок про винуватість або невинуватість конкретних людей. Тому що заздалегідь говорити, що хтось винуватий, це також, ну, м'яко кажучи, не по-європейськи.
Пане Геннадію, ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися.